Індивідуальність. З року в рік вони піднімали сходинками успіху, реалізуючи свій інтелектуальний та творчий потенціал.
Тоді не поздоровались, я якраз знімав.
Охоче та самовіддано працювали над власним зростанням. Протягом одинадцяти років вони допомагали один одному у вирішенні шкільних завдань та життєвих проблем. Разом перемагали та ділили гіркоту поразок. Вони пишаються своїми здобутками і мають амбітні плани на майбутнє. Випускники школи є призерами міських та обласних олімпіад з базових дисциплін. Поповнили скарбничку медалей нашого міста однією золотою та трьома срібними медалями. Директор школи Шуткін Владислав Олександрович, класний керівник та вчителі гордяться своїми вихованцями і звертаються до випускників дві тисячі сімнадцятого року такими словами. Стукайте у двері, і вам відчинять точно. Шукайте квітку щастя і знайдіть. Любов пізнайте серцем, не заочно, її крізь темний смуток пронесіть.
А це ми.
Душею риньте в небо, не глазуйте, не бійтесь мріяти, попри поразки страх. Своє життя завжди самі будуйте, літайте вільно, як у небі птах. Разом із випускниками турботливі батьки, які вчили, любили та виховували. Нехай щастить вам у житті, нехай кожен знайде себе у великому світі, нехай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Ви найкращі! Вам віва! Говорить Броварщина!
Браво, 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 дітки, браво. Дивися.
Відкривай очі, нарешті перерва, спілкування з друзями нам сон не замінить, школа дарує нам щастя мить, погані оцінки нас не бентежать, поки ми тут, у школі третій, зошит і ручка, друзі твої, ЗНО трепетне і неймовірне, але ми обрали все те, що хотіли, нас не турбують інші проблеми, тільки я і Google в класі, час застине на цьому моменті, все, що потрібно у нас в голові, ручку тримаю Міцно, міцно, може, хоч щось допоможе мені. Готові тікати ми на край світу, щоб повернути дитинство роки. Пролунав останній дзвінок, не прийде вже на урок. Не забувайте наш голосок, ми ще покажем наших зірок. Пролунав у нас дзвінок, не забувайте назавжди, не забувайте назавжди, найпрекрасніші роки. Пролунав у нас дзвінок, не прийдем вже на урок, не забувайте наш голосок, ми ще покажем наших зірок. Пролунав у нас дзвінок, не прийдем вже на урок. Рідна школа, не забувай, не забувай, не забувай, не забувай, не забувай.
То є проблема.